Фармадол. Забудь про головний біль.
Через війну їй довелося перервати успішну кар'єру в кіно та театрі.
Бачили з вікна, як їздять танки.
Але перед тим, як залишити рідне місто, вона передусім подбала про виїзд батьків.
Батьки просто простояли, простояли, стоячи в тамбурі з Києва до Чернівців.
Родичів не обирають. Але саме рідня, що мешкає за кордоном, врятувала її сім'ю від війни. Дарина – головна героїня телесеріалу «сто тисяч хвилин разом». До зими дві тисячі двадцять другого року вона також грала в театрі. Утім, війна змусила її призупинити акторську діяльність. Потрібно було рятувати власну сім'ю.
Батьки бачили з вікна, як їздять танки. Я розуміла, що це дуже великий стрес, і ми просто вмовили їх виїхати, і родичі постійно надзвонювали, надзвонювали і казали: йдіть, тут є умови, всі ми вас приймемо.
Родині Рибаків пощастило мати родичів у Румунії. Тому питання, куди саме їхати, навіть не обговорювалося. Ось тільки шлях до кордону виявився тернистим. Поїзди були переповнені людьми, які прагнули будь-що виїхати з Києва.
Батьки просто простояли, стоячи в тамбурі з Києва до Чернівців. Потім у них був піший переход через кордон, і на якому вони провели шість або сім годин з котом, з собакою. Вони дуже замерзли. Мій родич, який всі ці шість або сім годин, скільки вони стояли на тому кордоні, він стояв по іншу сторону кордону. Тато нормально просто не міг вимовляти слова. Але, слава Богу, все нормально, вони перейшли кордон, сіли в машину і опинилися тут, в Бухаресті.
На початку травня родина Рибаків воз'єдналася. Дарина отримала дозвіл на тимчасовий прихисток у Бухаресті. Румунська влада раз на місяць забезпечує соціальними виплатами.
Це виплати від держави власникам квартир. Тобто сімдесят лей, леї – це місцева валюта, сімдесят лей на день на одну людину. Тобто повністю в місяць це виходить десь близько двох тисяч лей, що дорівнює майже п'ятнадцяти тисячам гривень.
Ціни на продукти та житло в столицях України та Румунії рівномірні. Отже, на грошову допомогу цілком реально прожити, каже Дарина.
Наші родичі закривають самі комуналку, вони нам всі кошти, які вони отримують, вони віддають нам, щоб у нас були якісь гроші просто на існування тут, оскільки робота от тільки у мами, у сестри. Ми продукти самі купляємо і продовжувати якось допомагати і, і Збройним силам.
Тим, у кого немає родичів чи знайомих в Румунії, Дарина радить скористатися допомогою від міжнародних організацій. Її оформлюють через застосунок у телефоні.
Були виплати від ООН, від Червоного Хреста. Протягом трьох місяців вони давали в районі ста євро на людину протягом трьох місяців.
З гуманітарною допомогою українцям в Румунії також усе налагоджено. У кожному районі Бухареста створено пункти допомоги для біженців.
Ти можеш туди приходити раз на десять днів. Продукти, крупи, овочі, фрукти, засоби гігієни і плюс там великий простір, вішалки з одягом, є окрема кімната з іграшками і всіляким необхідним саме для малюків. Окремо є виплати на дітей, які не досягли, по-моєму, п'яти років.
Цікаво, що для українців пересування в межах Румунії на потягах та електричках безкоштовне, а на міжнародні квитки передбачена знижка.
Є можливість виїхати в деякі країни, які поруч з Румунією знаходяться за три євро з людини. Тобто ви можете до Відня доїхати за три євро, точно я знаю, ви можете доїхати до Будапешта, це саме українці.
Про здоров'я вимушених виїхати з України румунська влада також попіклувалася.
Є зараз перелік лабораторій і лікарень, які працюють безкоштовно.
Маючи усі умови для життя в іншій країні, Дарину все одно тягне до рідного Києва. Стримує повернення додому не лише війна. Дарина незабаром має народити. Тож повертатиметься сімейство Рибаків з новим громадянином України.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.